Під музику з фільму «Один вдома» Санта розкладає подарунки. Потім він їсть дуже сухе печиво і хоче чимось його запити, але сьогодні йому не хочеться молока. Аж ось випадково на ялинці висить пляшечка Coca-Cola, яку Санта випиває залпом. Потім каже своє фірмове
Ho, ho, ho. Merry Christmas.
І тепер Різдво врятоване. А тепер швидко розказую, як цей ролик бачить маркетолог. Ялинка дорівнює свято. Це потужний тригер, який заспокоює та підіймає настрій глядачу. Теплий фільтр відео занурює в теплу, затишну атмосферу і нагадують про свята в дитинстві. Санта, зрозуміло, уособлення дитячих мрій. Те, за що кожна дитина і любила Новий рік. Подарунки. Санта шукає, яким чином він може втамувати свою спрагу. І ось рішення – Coca-Cola. Таким чином, Coca-Cola доносить ключове повідомлення. Coca-Cola – це символ Різдва і обов'язковий елемент святкового настрою. А ще це улюблений напій Санти. І різдвяні свята більше не можуть існувати без коли. І саме тому, якщо ви хочете справжнього Різдва, купіть Coca-Cola. Ну що, друзі, це останнє відео в цьому році. Дякую, що ви були зі мною. Ставте лайк та підписуйтеся для того, щоб не пропустити нові відео. А ще з Новим роком! Нехай все буде добре!